Ворог зараз готується до наступу на Запорізькому напрямку. Я прямо на сьогодні для тебе все наскрінив, щоб з тебе запитати, і це дуже важливе питання. Поїхали. Ворог проривається на фронті між Вугледаром і Запоріжжям.
У нас може бути декілька варіантів розвитку подій. Двійка жезлів як обирання між напрямками, і питання в тому, що карта вежі — це може бути стрімкі дії, але є момент якогось ультиматуму і є момент все ж таки нестачі у ворога ресурсу, необхідного для того, щоб цей процес реалізувати.
Угу. Угу.
І в нас випадає десятка жезлів в форматі як тяжкої ноші. Тобто це дуже, ну, непростий для ворога процес, котрий.
Угу.
Ні, я не думаю. Може бути якісь обхідні моменти, маніпуляційні процеси, котрі можуть піти на користь, але ось в форматі в лоб воно не випадає як по пожинанню плодів.
Да.
М-м.
Угу.
М-м.
Тобто, давай так, вони йдуть там.
Ідуть.
Давай так, вони лізуть там, я зрозумів.
Вони лізуть там.
Вони лізуть.
Питання в тому, що є якийсь ультиматум, котрий поставлений зверху для того, щоб реалізувати за певний проміжок часу конкретні цілі і виконати конкретні завдання.
Угу.
Туз пентаклей — це ресурсна карта. Ресурсна карта в форматі перевернутого. Або вони втратять дофігіща ресурсів на цьому напрямку, або є нестача.
Падли, да. Ні, ну щоб вони там почали гнить, поняв? Не то, що втратили.
І в нас попередження не про те, що є загроза йти в лоб, є попередження, що вони будуть шукати якісь обхідні шпарини, обхідні шляхи, труби, варіанти того, щоб тишком-мишком пройти. Там треба бути уважними саме в цьому контексті.